Наразі з нами на зв'язку депутат Сумської районної ради В'ячеслав Рябков. Пане В'ячеславе, я вас вітаю в ефірі. Мої співчуття вам, сумчанам, які пережили ось цю ситуацію. І розкажіть, будь ласка, на поточний момент, що відомо наразі? Чи вичерпне вже число, яке називається як число тих, хто загинув, хто постраждав, чи це іще може змінитися, тому що рятувальна операція триває? Власне, що відбувається зараз?
Доброго дня, студія. На жаль, він не такий добрий день, хоч і святковий, але Росія, ці нелюди, вони взагалі ні про що не думають, для них немає ніяких, скажімо так, ні Божої, ні людської, щоб вони могли якось, ну, скажімо так, тут немає слов, яких підібрати. Тут дуже важко зараз, на жаль, підібрати ці слова. Те, що сьогодні ворог зробив, що завдав удару по цивільному населенню в центрі Сум, де горіли в тролейбусі люди, їх витягували з криками, ці крики, це все. І саме найбільше, саме таке, що було, що за півгодини, якби не було, ну, якби трішки пізніше був прильот, то в цьому конгрес-центрі СумДУ відбувалася б дитяча вистава. Було, ну, запланована ще дитяча вистава. Жертв могло б бути набагато більше. Наразі більше 30-37 людей загинули, двоє дітей серед них, і 99 людей зазнали різного ступеня травми, із них 11 дітей. Отака ситуація на даний час, і це ще не кінець, бо в самому конгрес-центрі СумДУ воронка вибита, що там під завалами, все-таки ще ведуться роботи. Було дві балістичних ракети «Іскандер», типу «Іскандер», і ведуться ще роботи, що там під завалами, ну, ще на даний час ще невідомо.
Пане В'ячеславе, скажіть, будь ласка, у міста є ну, всі необхідні ресурси для того, аби реагувати, для того, аби зараз оти операції з розчистки, з звільнення завалів, ну, надавати допомогу людям, тим, кому це необхідно?
Так, є, працюють ці комунальні служби, працюють волонтери, працюють добробати, хватає ресурсів, сил, люди скупчуються і допомагають. Так що, слава Богу, тут з цим вистачає.
Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, чи потрібно буде щось змінювати в протоколах безпеки для міста? Ось така трагічна ситуація, яка ця атака російська, як вона впливає далі на ті кроки, які, ну я не знаю, повинно, можливо, якісь рішення ухвалити міська влада, можливо, не знаю, додаткові заходи безпеки, додаткові попередження про можливі атаки. Я розумію, балістика летить дуже швидко, Суми дуже наближені до кордону, але організаційні рішення, які можуть бути?
Ну, тут насамперед найголовніше організаційне рішення – це залежить від самих людей. Бо так як ви сказали, що Суми дійсно наближені до кордону, і ми звикли до постійних тривог, до постійних вибухів, то люди вже не реагують і не знаходяться в укриттях. Так і було цей раз. Тривога була з самого ранку, тобто це не одразу, що пролунала тривога і пролунав вибух, але тривога була вже декілька годин. Ну, люди святили свято, пішли освячувати вербу, і ось така трагедія. Тобто тут, як то кажуть, не можна предсказати, предугадати. Тут все тільки повинно залежати від людей, щоб люди самі реагували і шукали більш безпечні місця.
Угу. Угу. Пане В'ячеславе, я розумію, що зараз поки ще, можливо, ну, якихось повних і свіжих репрезентативних даних немає, але як ви гадаєте, от ця атака, як може вплинути на настрій містян і, власне, чи потрібні тут якісь від влади додаткові зусилля у сприянні, якщо будуть охочі залишити місто, переїхати в якісь інші населені пункти? Бо приклад от Херсона, припустимо, так, я перед тим, як ми з вами спілкувалися, таку певну відозву, звернення, яке в інтернеті поширив керівник Херсонської обласної військової адміністрації, озвучував. Харків у такій ситуації, але ми бачимо, що як знаходяться ті, хто хотів би бути у безпечніших місцях, так само і дуже багато людей, хто не хоче залишати своє рідне місто. Як ви гадаєте, от нинішня історія, як вплине на настрій сумчан? От саме щодо того, чи захочуть вони їхати?
Я вам скажу не тільки про настрій сумчан, я вам скажу взагалі про настрій всієї Сумщини, настрій прикордонних територій. То навіть на даний час ті території, що обстрілюються, але все одно, ну, за даними голови військової адміністрації, там вже людей немає, але люди все одно, одна-дві людини залишаються. Це так, з неофіційних джерел, як то кажуть.
Угу.
Люди не хочуть покидати своїх домівок. От, наприклад, я також мешкаю в центрі Сум, і якщо на випадок чогось, я сказав, тільки вивезу родину, дружину і дітей вивезу, а сам повернуся і буду відставити свою домівку.
Угу.
І багато таких мешканців, багато таких людей, хто так настроєний, що покидати своїх домівок ну, не збираються.
Угу.
Це наш дім, наша земля, наша домівка.
Дякую дуже. Надзвичайно важливо чути ці слова і висловлюємо підтримку. І я думаю, вся Україна всім, чим може, буде намагатися допомогти саме зараз тим, хто постраждав у Сумах.
Дякуємо вам.
В'ячеслав Рябков на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.